Ну, нічого, все йдуть, йому щось приношу, тепер не приніс, то він.
Слава Ісусу Христу! Приїхав у Яремчу <clears throat> до сім'ї Андрушків, до Василя і до Славка. Є такий кінь в них на продажу. Скільки йому років?
Він се народив 15 березня, скільки йому? 10 років минуло.
10 років коневі у березні минуло, 11 рік пішов.
15 березня. Лаба яка. Так,
Кінь має файну ногу, копито, треба кувати.
кувати. Спокійно. Ен,
Кінь спокійний, запріжний, робочий. Роботу має дуже сильну, ковт хлопці, кого би цікавило, кінь на продажу. Кого би зацікавив такий кінь.
Мені здається, що він один з найсильніших, не він найсильніший, але найсильніших коней Прикарпаття. По роботі. Просто у лісі я маю на увазі. Він говорити не вміє, але ліс кигати.
<laughs> Ліс кигати вміє, говорити ні. То добре, що не вміє говорити, бо він якби все розказав, що ви де були, <laughs> ви б вже сиділи у кримінальній.
Не?
<laughs> Кінь на продажу, Івано-Франківська область, місто Яремча. Кого буде цікавити такий кінь, номер буде у описі власника. Звати чоловіка Василь. Чи до Славка будете дзвонити, нема різниці.
Коні Данко.
Два номера будуть.
Богдан.
Скажіть мені ціну, би люди знали.
Так, аби не торгуватися, менше 2200 не йде. Це по роботі пробуйте, що хочете.
2200 так, аби взяти.
Так.
Кого буде цікавити, ну чекайте, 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 хочу вперед його показати.
Менше, менше. Так, аби
Пррр. Кінь має доста непогану грудницю. Пррр, ну стань. Кінь має ногу грубу.
я тримаю.
Отака в коня нога.
Роботу знаю, це пульт. Так, тут телевізор, що переключається там.
Довгий кінь увитий, файний, грубий.
Є воно, є.
Шию має.
Є воно.
Ну, під роботу кінь бомбезний.
Віщ.
Хто такого плану що шукає. І живий такий, ні?
Та що? Як хочете швидко, буде швидко. Поволі, поволі.
Кінь такий універсальний. Треба швидше, пішов швидше.
Василь його так вивчив, що
Треба помаліще, пішов помаліще. Кого би зацікавив.
він раз пару молиться Богу коло кльота, а то не йде. А той підійшов, зачепив і взяв і пішов. Та вона не брешу, бо я маю купа коней, ще хочу тримати, мені нащо брехати.
Ні, та люди, кого зацікавило би, приїде, пробує, показуєте, питань нема.
Та це навіть мова.
Та, кого би зацікавив, приїздити.
То, що куєсів станкове. Оце. Станкове.
Ну, та станкове. Ну, я сказав також, що смисл тримати ногу, рвати поперек, як є станок, ногу приселив, зробив і...
Так, бо він от іменно те, що кувати, то так, що станковий, підкова вона тройка, велика, нога таке. Ну, я не мірю, то Василь десь щось почав міряти. Я не міряю, то я знаю, що. Ну, маємо все.
Так, ану, тако його потримайте, його так кругом обійду. Кінь має довжину, на ногах є невисокий, але кінь грубий, файно, ну, ситий, увитий, має маленьку голову, шию грубу, доста непоганий перед, нога груба, довжина. Ну, кого би зацікавив, проблем З поведінку, з роботу нема. Кого буде інтересувати, нагадую, Івано-Франківська область, місто Яремча, 2200. І можна придбати такого коника до роботи. Кінь ходить під туристи, кінь спокійний,
Що? Верхи зуби.
у лісі робить, ну, взагалі всі роботи виконує, які потрібно. Довжину фест має. А котрий кінь має довжину, той має і силу покигнути.
Ну.
Ноги дає, що це проблем нема, можна кувати без станка пробувати.
Але то, що він забирає ногу, то й тому мусить коник.
Має таку шию, має таку у карбі, голова мала. Яка у кого би заінтересував такий кінь, 2200 і можна собі придбати.
Мама його Рижана з Заріччя походить його мама, а баба привезена з Латвії.
Баба була латвійка. Ну, то колись возили від така коні.
Латвійська баба. Це
Кегали.
Кащик і там ще один чоловік, я забув.
Отакий кінь на продаж. Ще зараз ідемо покажемо, є кобила з лошечку на продажу.
Гордо вже трохи підросла та мала.
Зараз покажемо, кого цей.
Підійти до горда тебе?
Та, можете підвести.
Ходи. Їдь.
Ти вже коні ці показував. Вони не продавалися. Я був у хлопців навесні, коні сі не продавали, а зараз трошки плани міняються, бо усі розуміють, яке зараз становище, комусь треба продати, комусь треба купити.
Це та дочка Гермеса.
Отака справа.
Лишиться тоді дає ноги. Ну, ходи сюди, сюди йде.
Лошечку ви не продаєте.
Ні, то вже що, я вже продав волю, то вже сюди. Продав їй сестру.
Хто пам'ятає, Славко мав ще її сестру таку теркату так само.
А та народила теркатого теж хлопчик.
І там мама.
Вона вже тета, вона, виходить, тета вже.
Зараз ми покажемо ще її маму з сестрою. Там теж лошечка на продажу є. Її сестра, зараз то все покажемо. Але йдемо ще покажемо кобилу одну з лоша.
Та сестра ще й по цьому.
Ця лошечка є по Гермесу.
Так.
Це є теркатий першерон.
Прийшла.
Я певно, я думаю, що це...
Вже на ній верхи сідали, Юр. У мене є.
Чуєте, але я думаю, що це в Україні.
Дай ногу, дай.
Що це в Україні перший теркатий першерон.
Дай ногу.
Хіба може
Мале ще нічого не було, ноги дає. Тррр, стій, дай ногу, дай.
спокійна лошечка.
Дай ногу, ногу. Я вушу від маленького, ноги то все легко.
Ця не продається лошечка. Я кажу, що це...
Це я для довірика, музиканта з Козмачі тримаю.
Ага, це для нього тримаєте, так?
Він собі теми пофірманить, а потім буде собі це. Пррр.
Є рік минув.
Є!
З півтора майже. Отака.
Ні, вона 22 травня народила.
Ну, яка у рік минув травня.
Так, рік і 3 місяці десь тако, рік і 4.
Отака терката першеронка, дочка Гермеса.
Вона не така фест не росте висока, бля, зараз.
Нічого, вона ще сі викигне, бо я.
Але є груба, груба вона.
Ні, файна, має ногу файну.
Груба, грива на два боки, спокійно.
Має таку мечечку.
Нічого збитки не робить мені, не?
Чемна, спокійна.
Ну і сама собі в стайні стоїть, все як має бути, має здання, правда, собі колебу.
Я кажу, що це, певно, не знаю, може десь є, що я не знаю, але взагалі це є перша полупершеронка терката.
Є. Так, краса. Наша може і чорні ці родити, правда? <laughs> Може в тата піти лощета потім.
Ні, то можуть, нас і може давати по жеребцях лошета.
Кажу, мечки має ці такі.
То нічого не означає, що як вона терката, що вона лошета будуть теркати.
Мечки має є. Є.
Дає ноги.
Опа!
Отака лошечка. І нагадую, кінь на продажу. Місто Яремче, Івано-Франківська область. Коневе 11-й рік пішов, бо кінь у хлопців з народження. Так що кого буде цікавити, будете дзвонити за коня. А ми йдемо покажемо ще кобилу з лошам і ще одну лоша.
Які тут теж краєвиди файні, а де Явірник, Хом'як, он дивись, це Горган.
Ми зараз покажемо.
Все з гори тут починає.
Знаєте, ви просто знаєте місцеві, що яка гора сі називає.
Так, я знаю, бо ми сюди обходили. Ось люди в горах вони будуються, що.
Красоти тут файні, тут без питань.
Файно.
Воздух чистий.
Це початок Яремча. От АТБ магазин рядом. Все, все близько. І коні собі тут пасуться на чистому повітрі.
Файно тут природа кругом.
Є, малий, ходи.
Гарні, гарні у нас місця в Україні. Мальовничі місця. Йдемо до кобили.
Ми там були щось пару днів.
Так, прийшли ще до кобили, ще є така кобила у Василя. Кобила теж на продажу з лошечку.
Правда, поламав.
Кобилі 4 роки. Кобила запріжна, робоча так само.
Ясно.
Кобила жеребна по харі.
Діла би вона гроші має на хліб.
То вона, як видно, якщо ще подивити. Вона парувалася, чекаю, 7 днів чи в 9? 7 днів я її забрав. Може, так на телефоні не видко, але треба видіти кобилу. Видко, що черво гілить, бо то вже срок не малий. Кобилі 4 роки, кобила запріжна, робоча, їде верхом у ефірі, у волоці, у лісі, немає різниці. Знаходиться Івано-Франківська область, я вже казав, місто Яремча. Ціна 1400 доларів.
Якийсь торг присутній. Номер буде закріплений в описі, будете дзвонити, питати всю решту додаткову інформацію, що кого буде інтересувати. Отака кобила. Щось типу під Новоолександрійку. А лошечку зараз покажемо, лошечка по Новоолександрійцю. Змій, Вася, на рівніше чуть вище. Б'є! Б'є! Б'є, отака кобила. Кого би заінтересувала. Під роботу молода, жеребна. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Там всю решта інформацію, всі деталі. Будете дзвонити до господара і собі решту все уточнювати, що кого цікавить. Скільки зубів <clears throat> і що кого інтересує. Який має ріст, яка нога, це все собі будете вже цей. Таку має ножку проти себе непогану. Кобила не є велика, кобила середна, щоб не думали, що Бог знає, яка велика, бо конями показували, то кінь багато більший, грубший. Ціна одна на коня, на кобилу друга. Що кого буде цікавити, дзвоните. Має таку лошечку біля себе. 5 місяців. Коли то їй, Вася, було, чи має бути?
2 числа буде.
2 числа.
2 жовтня буде 5. Бо та на 6 днів.
5 місяців буде 2 жовтня, так?
Жовтня, так.
2 жовтня буде 5 місяців. Отака лошечка, лошечка по Новоолександрійцю. Доста непогана, я скажу. Подивіться, проти мами. Проти мами яка лошечка. Йо-йо. Черво гілит кобила. Отака така лошечка. Ціна цієї лошечки 600 доларів. 600 доларів. Кого би зацікавила, то будете дзвонити, питатися. Доставка, якщо треба, проблем нема, Василь вам зорганізує. Отака вузьколеса, шоколадна. Тут такий був жеребець, у лісосіці робив. Та він може і тепер робить.
Робить, робить.
Ну, там від Петра з Текучі. Він має такого на Олександрійця, ця лошечка по ньому.
Щоб то не добре тягне одір, бо за рік тримає.
Файна розколена лошечка. Фостик кучерявий, ножка така непогана. Ну, товар відповідає ціні. Скажімо тако, би не задавали лишніх якихось питань.
Яблуко має, яблуко є.
І щось там лишнього не писали, то треба видіти все своїми очима, а тоді робити якісь висновки. Отака лошечка. Нагадую, 5 місяців, 2 жовтня, можливо, є на той момент. Є, можливо, на той момент, коли відео вийде, вже буде 5 місяців повних. Але сьогодні... Якого нині числа?
26, так? Чи ні?
6 чи 7?
Ні, саме ні. 27, 26, 27 колись буде.
26, сьогодні 26 вересня. А відео як вийде, то на той момент, я думаю, що їй вже буде 5 місяців, бо відео вийде пару днів пізніше. І отака кобила з такою лошечкою на продажу. Нагадую, кобила жеребна по харі. Кобилі 4 роки, ціна 1400 доларів. Торг є. Можна буде торгуватися, дзвонити до господара, кого що буде цікавити. Всі вам деталі розкаже. І така лошечка 600 доларів. А ми йдемо ще покажемо ще одну лошечку. Так само лошечка там на продажу, зараз покажемо ще одну. Отакі коні. Так що кого що буде цікавити, дзвоніть, запитуйте, купляйте. Всім гарних продажів та покупок. А ми йдемо ще покажемо одну лошечку на продажу. Так, ще є така лошечка. Скільки їй місяців?
5 буде. Другого, ні, 8 жовтня буде 5.
8 жовтня 5 місяців. Зараз покажу маму. Яка ціна на ню буде?
Яка ціна, 100 доларів.
Ціна 500 доларів, а там будете дзвонити. Кобила, лошечка по Олександрійцю і по тій кобилі красі. Зараз я покажу ближче. 5 місяців, ціна 500 доларів, знаходиться у Яремче. Я номер закріплю Славка у описі. Будуть два номера, буде Василя номер у описі і буде Славка. Лошечка Славкова, будете дзвонити до Славка, а за коні будете дзвонити до Василя. Оце є її мама, така гуцулка.
А лошечка по Новоолександріївському жеребцю. Отака кобила.
Все, спокійно, у лісі робить всі роботи.
Кобила чемна, спокійна, робоча, запріжна. І така лошечка могла би сі продати. Івано-Франківська область. Місто Яремча, так скажемо. Номер буде закріплений у описі. Кобила, лошечка вже далі така, як мама. Номер буде закріплений у описі. Чоловіка звати Ярослав.
Ярослав.
Там буде два номери. Буде Ярослав і Василь. Будете дзвонити до Ярослава. Решта всі питання, що вас цікавлять, будете звертатися по номеру телефону. Нагадую, ціна $500, торг присутній. Отакі справи. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім всього найкращого, до побачення.